Марко полюбляє їздити на своєму двоколісному. Встановлений муніципальний пункт велопрокату його зацікавив, проте свого залізного коня не проміняє. А тим, хто вагається, радить пересуватися на ровері. Каже, це вийде дешевше, ніж кататися маршруткою щодня.
Це суперово, це буде прокат байків по різним частинам Львова. Електробайки самі по собі дуже хороші, дуже за кордоном це ціниться. Тобто ви прийшли з роботи, взяли велосипед, поїхали до себе на район, там будуть теж такі точки поставлені.
Організатори ж велосипед прирівнюють до міського транспорту, який після користування треба щодня повертати. Залишати на ніч у себе не можна, оскільки потім доведеться виплатити кругленьку суму, навіть якщо не користувалися ним.
Це принцип, це як муніципальний городський транспорт, міський транспорт. А ви маршрутку не орендуєте на місяць, так? Ви їздите на короткі дистанції, платите за квиток. Так само, купуючи абонемент у тролейбусі, у трамваї, ви е, здійснюєте короткі е, проїзди, так само на велосипеді.
Щоб почати користуватися муніципальним велосипедом, для початку треба зареєструватися на спеціальному сайті, створити власний аккаунт, де потрібно ввести свої дані, реквізити банківської картки. Тоді буде зніматись певна сума, а це може бути три різні тарифи. Одноразовий – п'ятдесят гривень за годину, місячний – сто двадцять гривень за тридцять днів та сезонний – вісімсот гривень, а це дев'ять місяців. Проте перші тридцять хвилин їзди безкоштовні.
Я думаю, що це дасть величезний стимул розвитку велоруху, тому що багато людей, які не сідали на велосипед, зараз його попробують. Крім того, система організована так, що цього велосипеда може бути до десяти, до двадцяти господарів за день. Тому що одна людина проїхалася і залишила, вона здійснила свою мандрівочку, залишила велосипед в терміналі, підходить інший, забирає його.
Вже встановили чотири велопаркінги. Кажуть, кожна займає від години часу роботи. Викрасти ровер буде не так легко. Окрім того, що крадію доведеться намучитись, горе злочинця буде легко знайти за джі пі ес-навігаторами, який вмонтований у кожен велосипед. Також він буде оснащений як заднім, так і переднім світлом, гальмами, антипрокольними шинами. Сидіння ж буде змінюватись залежно від зросту.
Процедура полягає у послідовному з'єднанні кожної секції, яка розраховує, розраховується на два велосипедних кріплення. От. Робиться все, в принципі, доволі швидко і просто.
Львів перший, де почали встановлювати такі муніципальні пункти прокату велосипедів. До дві тисячі шістнадцятого вже обіцяють встановити усі двадцять дві станції у різних частинах міста. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.